Друзі, привіт! Покажу вам одну нашу ділянку, яку ми брали для масовки, можна сказати. Збільшити таким чином хотів трошки земельний банк наш, міні-банк, для того, щоб при нормальному врожаї виграти на кількості або по найманню комбайна, по площам, зацікавити більше комбайнера. Ну, такий був розрахунок. Але стикнувся з таким явищем. Думав, що на другий рік брати. Поганий цей рік був тут, практично ні хрена ми не взяли. Там десь півтони, можливо, було з втратами з усім. Можливо, навіть менше з гектара. Але був пізній посів, нерівномірні сходи, ну і так щось там насипало. Ну, коротше, суть не в цьому. Комбайнер, який приїхав, каже: "О, я знаю цю ділянку, я в минулому році збирав". А минулий рік непоганий був, тут був соняшник, і він досить непоганий був, цей соняшник. І коли почали, ну, я його питаю, чи пам'ятає він, яка була врожайність. І він каже, газон, і щось там ще в бункері було. Ну, бункер це такий якийсь радянський там комбайн. Такий, що там 2 тони, можливо, 2 куба об'єм. Ну, суть в чому? Щоб приблизно порахував я по урожайності, то при самих оптимальних умовах з цього куска в минулому році при дощах, при оптимальних, ну, нормальних умовах, можна сказати, і вологості. Ця ділянка дала на соняшнику, тоді, коли кругом сипало там 3, 3,5, 4 тони, тут сипала тона. Можливо, максимум там до 1,5, це при самій там олійності, натурі і всього. Тому вирішили ми залишити цю ділянку, будемо з нею прощатись. Це наш такий досвід мінусовий, але він має бути. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, наскільки важливо мати хорошу землю і хороший матеріал, з чим працювати, оскільки тут оцей весь кусок, ну не тільки ось цей, прямо, ну, оцей, тут колись був кар'єр. І от пару років, тобто під низом основа тут пісок, зверху трошки цього чорнозему. То поки от воно, поки оранка там 30 сантиметрів ніби чорнозем, а далі, ну, піщана, тікає вода.
Тут швидко просачується, не затримується, і тому будемо працювати тільки на своїх поки що. Там, де нормальна земля, нормальний чорнозем, нормальні результати показав навіть самий важкий рік. Ось такі от справи. Можливо, хтось має досвід, як працювати на піску. Можливо, ми щось неправильно робили. Хоча, ну, мені здається, що ми зробили достатньо. Якби ми щось не так зробили, то на інших ділянках теж би було щось, проколи якісь. Так що такі справи. Все, всім дякую, слава Україні!